Квашені помідори із слоїчка, а такі ніби із бочки, так як колись квасили наші діди, прадіди. Приготуємо квашені помідори разом із нами. Приготуємо їх у трьохлітрових слоїчках. Для квашених помідорів потрібно ось такі інгредієнти. Для закваски помідорів потрібно ще буде додати солі, цукру, горошком чорного перцю та духмяного перцю, гвоздички та ще деякого секретику, якого дивимось відео далі. Збираємо помідори пізніх сортів. Помідори можна квасити в будь-якій ємності, будь-якій посудині, а ми сьогодні заквасимо у трьохлітрових слоїчках. Крім, власне, помідорів та часнику, потрібно ще взяти різну зелень. Беремо листя хрону та кріп обов'язково. Із зелені і розпочинаємо готувати смачні помідори. За бажанням, крім листя хрону та кропу, додаємо ще листя вишні, смородини, винограду тощо. На дно слоїчка додаємо подрібнену зелень, подрібнений часничок. А якщо нема зонтику кропу, то можна додати насіння кропу. Просто висипаємо у слоїчок. Поміщаємо помідори у ємність, додаємо і більші, і менші помідорки. Так, більше помідорчиків поміститься. Помідори поміщаємо у слоїчок по плечики. Спеції висипаємо просто у слоїчок. А сіль і цукор розчиняємо просто у холодній воді за кілька прийомів. Ось так розколочуємо і наливаємо у слоїчок, заливаємо помідорки.
Щоб розсіл не пліснівав, у слоїчку ми додаємо секрети насіння гірчиці. Ми накладаємо ціле листя хрону. Так помідорчики не будуть спливати вверх. Доливаємо банку просто холодною сирою водою. Якщо у вас погана вода, то можна її закип'ятити й охолодити. Води наливаємо повну банку. І так, прикривши кришкою, помідори виносимо у холодне місце. Через двадцять днів помідорчики будуть уже готові. Таким чином ми квасимо помідорчики і в менших слоїчках. Квасимо у трьохлітрових слоїчках і огірки, бочкові огірки, хрусткі. Квашені помідори із слоїчка, а такі ніби із бочки. Вони у нас довго не стоять. Через місяць ми вже їх дістаємо із льоху і до столу подаємо. Через місяць дістаємо помідорчики зі слоїчка. Друзі, підписуйся на наш канал. Далі в нас буде приготування страв ще смачніше. Подаємо помідорчики до столу. Ах же і смачні помідори. Поставте нам вподобайку. Хоч і квашені, а тверді помідорчики. Шкірка легко відстає. Ось які помідорчики. А смачні. Та це просто смакота. Ви таких смачних квашених помідорів ще не їли. М-м, неймовірно смачні. Вони хоч і слоїчка, але такі, як із бочки. Дуже вже смачні помідорчики. Смачні квашені помідори. Тому і зі столу вони зникають вмить. Друзі, ми дякуємо вам, що ви з нами. А далі буде на каналі ще смачніше приготування страв. Смачні помідорчики.